У Юрія сьогодні іменини. Гарне свято в доброї людини. Хочеться багато побажати, розпачу та сумнівів не знати. Ангел хай завжди допомагає, щастя та здоров'я посилає, щоб любов лиш крила дарувала, щоб надія душу зігрівала. Віра хай життя наповнить змістом, і буде світ навколо добрим і чистим. Іменини Юрія відзначають декілька разів на рік, але найбільш значущими вважаються дні вшанування святого Юрія Змієборця 6 травня і 9 грудня. Юрій – це слов'янський аналог грецького імені Георгій, означає землероб або хлібороб. Заповітна тварина Юрія – білий бик, символ завзятості, відродження, родючості і нескореності. Уособлює величність, могутність і витривалість. Дерево талісман – тополя, що дарує самодостатність і процвітання. Заповітна квітка Юрія – конвалія, символ ніжності, крихкості, покірності і відданості. Метал для Юрія – алюміній. Він дає міцність і легкість, надійність і гнучкість, допомагає знайти гармонію і умиротворення, мотивує на нові звершення. Тож хай всі якості, які дарують Юрієві талісмани, допомагають йому на життєвому шляху. Сьогодні ангел в небесах святкує. Ти, Юріє, про свято не забудь. Хай гарний урожай життя дарує, любов і віра у душі живуть. Хай ангел захистить від всього злого, дарує щастя чарівний розмай, добра, надії, помочі від Бога і чистий та безхмарний небокрай.